Здавалося б, створити святковий стіл зовсім просто. Трохи тістечок, різних солодощів, шипучі напої, ніби все. Додамо на стіл різнокольорових кульок і можемо вважати, що підготовку закінчено. Однак якось це все одноманітно і нецікаво. Зараз я вам покажу, як швидко і легко зробити креманку для десертів із шоколаду. Нам знадобиться маленька надувна кулька. Занурюємо її у розтоплений шоколад до половини. Це, власне, і буде наша креманка. Шоколад має бути не гарячим, інакше кулька може луснути. Далі викладаємо на тарілку ложку шоколаду. Це буде наша основа. А тепер кріпимо одну частину до іншої. Обидві частини легко з'єднаються. Залишимо їх так. Тепер цю конструкцію ставимо в морозильну камеру на десять хвилин. А поки холод робить свою справу, зробимо ще одну креманку. Технологія нам вже відома. Після обробки холодом залишається просто проколоти кульку та забрати її залишки. І вуаля! Креманка з шоколаду готова. Тепер час наповнити креманки якимось десертом. Наприклад, морозивом. Геніальні рішення влаштують свято. Оригінальні десерти – це просто.